Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі, хто зараз у цю хвилину додається до молитви, спішить на наше служіння, на нашу спільну молитву нашої вервички, яку ми молимося, співаючи, прославляємо Господа Ісуса, Пресвяту Божу Матір. Щирі вітання усім спільночанам з тої величної нагоди, великого свята, свята Успіння Пресвятої нашої Богородиці, Діви Марії, в небо взяття Матері Божої. Тому щирі і щирі вітання кожному молільнику, вітання нашим Маріям, вітання нашим воїнам-захисникам, де, уповаючи на заступництво Пресвятої Богородиці, ми уповаємо на її молитви, на її супровід і підтримку. Адже ще не чувано ніколи, щоб вона не допомогла. Тому, власне, коли ми взиваємо до Пресвятої Богородиці в своїх молитвах, ми віримо в те, що вона є тою посередницею між нами і її Сином Ісусом Христом. Ми віримо, що наші молитви, вони заносяться до Небесного Отця через Пречисту Божу Матір. Вона навчає, настановляє своїм смиренням, покорою, премудрістю. Адже коли ми гортаємо сторінки Божого Слова, ми часто натрапляємо на ту велику особистість, на ту Божу Матір, яка від самого свого непорочного зачаття до того, коли Господь Ісус разом з сонмом ангелів підніс Пресвяту Богородицю до небесних висот, на лоно Авраама, Ісака і Якова, ми бачимо її ревне служіння. Ми можемо згадувати дуже багато слів, які вона промовляла. Перше її слово, яке ми чуємо: «Ось я, слугиня Господня, нехай зо мною станеться по твому слову». Ці слова, вони, напевне, завжди є у нашій свідомості, особливо віруючої людини, адже кожен з нас теж дуже часто стає перед тим вибором, і коли ми вибираємо Боже, Господь з нами, коли ми блудимо тим світом, коли ми вибираємо то людське, світське життя, ми дуже часто не можемо собі дати ради, заходимо в провини, гріхи, спокуси, і потім наче хочемо відмотати все це назад, але дуже часто нам це не виходить. Тому, власне, Діва Марія запрошує нас сьогодні до тої спільної молитви, до того духовного єднання. Вона завжди застановляла і підказувала нам особливо про молитву на вервиці, молитву за навернення, молитву, яку сьогодні так потребує кожен українець. І я думаю, вже багато хто з вас, можливо, мав час, мав можливість, слухав настанови нашого блаженнішого Святослава, який сьогодні перебував у Унівському монастирі отців студитів, де в них був храм. І він говорив, сьогодні весь світ втамував подих, бо дві особи, дві людини збираються вирішувати долю цього світу. Господи, просвіти їх. Господи, застанови їх. Господи, дай їм навернення і покаяння, дай їм ту любов Божу і розуміння, що смерть ніколи не вирішує жодної справи. І тому десь ці слова і мені, як священнику, запали в серце. Адже Блаженніший говорить про те, щоби ми молилися, власне, за навернення тих вельмож, які себе чомусь проголосили тими лідерами цього світу. І тому дуже прошу кожного з вас про молитву. Про молитву, яка скріпить нас, яка дасть сили, а особливо молитва до Пресвятої Богородиці саме сьогоднішнього дня, на Успіння Богородиці. Тому, любі наші молільники, кріпімося у вірі, будьмо в покорі і в смиренні до Божої волі, берім той добрий приклад у того ревного служіння Пресвятої Богородиці, яка часто говорила, коли промовляла до Ісуса, а потім говорила до Його учнів і апостолів: робіть, як Він скаже, тобто Його воля. Я лиш можу сказати свій намір, але чи вірю я в цей намір, чи я маю ту застанову? Вона прийняла навіть на тій горі Голготі, коли Ісус відходив з того земного життя, вона прийняла заповіт свого Сина, коли Він промовляв до Івана і казав: Іване, брате, ось мати твоя, а ви, мамо, це син ваш. Він хотів, щоб вона була не опущена, і щоб Іван Богослов, той наймолодший і найулюбленіший учень Ісуса, взяв її до себе, що вона була йому за матір, а він був їй за сина. Він виконав волю Ісуса, і так сталося. Тому зараз, промовляючи до Господа, ми в це величне свято Успіння Богородиці складаємо Пречистій Богородиці честь і похвалу і дякуємо за те, що вона стала тим місцем вмістилища і присутністю єдинородного Сина, Слова Господнього Ісуса Христа.
Молімося щиро. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молімося, наш перший десяток, наша спільна молитва і велике молитовне прославлення Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Другий десяток – спільна молитва і подяка до Господа за велику ласку, подяка Пресвятій Богородиці, яка завжди покриває своїм покровом кожного з нас, наче захистом, який супроводжує нас в житті. Тому дякуємо Богові за той дар служіння, а пречистій Матінці Господній, яка завжди є тою посередницею між нами і Господом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за захисників, захисниць, за поранених наших героїв, полонених, що в полоні, пропавших, молитва за родини наших героїв, молитва за батька, матір, дружину, дітей, рідних. Молимося щиро, щоб ми стали отою такою маленькою родиною, яка збільшується, і пам'ятали про те, що всі ми маємо обов'язково підтримати найголовніше родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна наша молитва за наші сім'ї, за наші родини, спільне привітання для всіх наших молільників, головно для тих, хто в хрещенні отримав величне ім'я Марія. Тому вітаємо всіх наших спільночан Марії, які зараз разом з нами. Найбоже благословення буде з вами, особливо і в вашій особі для всіх наших вірних, для всіх молільників, для всіх хворих, немічних, страждаючих. Нехай Пресвята Богородиця заопікується нами, супроводжує і виводить нас з того спокусливого, блудного не раз гріховного життя. Молімося щиро за подорожуючих, молімося щиро за тих, що в чужині, молімося за хворих, немічних, лежачих, прикутих до ліжка, вдів, сиріт, одиноких. Господи, вислухай наші моління, пречиста Матінко Господня, заопікуйся нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наша спільна молитва, разом, великою спільнотою, за душі спочивших убієнних наших героїв. Ми молимося всією нашою парафією, громадою за убієнних героїв Романа, Андрія, Романа, Андрія, Івана, Василія. Це ті, які недавно відійшли, вони є в пам'яті і всіх в їх особі, всі загиблі герої в кожному селі, в кожному місті. Бо насправді є ще дуже багато наших героїв, які ще на полі бою, з яких ми не можемо дібратись, і їх побратими, знаючи про те, роблять все можливе і надможливе. Молимося за убієнних дітей, молодь, старше покоління в часі війни. Молимося за душі спочивших наших рідних, за душі в чистилищі абортовані ненароджені діти. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, браття і сестри, хвала Богові, ще раз щирі вітання з величним святом Успіння Пресвятої Богородиці. Ми молилися і щиро просили у Божої Матері заступництва. Завтра знову у нашій парафії, в нашій громаді сумна нагода, ми будемо хоронити нашого воїна, нашого героя. Тому молімося щиро і благаємо Господа продав сили кріпості, найголовніше рідним, близьким, всім присутнім. Тому, власне, прошу про молитву. Так само продовжуємо поміч нашим хлопцям. І, власне, те, що ви допомагаєте вчора, позавчора, в ці дні, низький вам уклін, що ви скеровуєте свою поміч, ту видиму і ту невидиму. І насправді це велично, тому що ми зможемо допомогти дуже багатьом тим, хто зараз в потребі. Повірте, кожного разу наші хлопці десь звертаються потихо, спокійно до нас про поміч, про ті певні найнеобхідніші речі. І слава Богу, що є нагода допомагати завдяки добрим, щирим людям, доброчинцям, жертводавцям, вам, дорогі спільночани, велика, велика дяка. Тому, хто хоче ще долучитися, щоб ми сформували ту поміч, нехай вам Господь воздасть сторицею і дасть ту нагоду поділитися тим добром, тими ділами милосердя. Завжди прошу, помагайте там, де ви є, підтримуйте тих, хто поруч з вами. Вони потребують. Багато хлопців вже прийшли додому.
покалічені, понівечені, з різними немочами і випробуваннями, і вони теж потребують того тепла, тої любові, тої підтримки. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Завтра субота, зранку молимося за душі спочилих, тому хто має намір, може і хоче, і прагне подати собі на святу літургію, на молитву за душі спочилих. Зараз після молитви записуйте свої намірення, ну і, звичайно, маєте нагоду, можете, звичайно, подавати собі ще на місяць серпень свої намірення, які маєте в своїй потребі. Тому чекаю на вашу підтримку, завжди прошу про допомогу у добрих, правильних справах. А тиха молитва, тихі добрі справи, вони роблять величезну, величезну місію в нашому житті. Тому нехай Господь буде разом з нами і кріпить нас на силах. Слава Ісусу Христу!